Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови. Мене звуть Кулик Людмила Степанівна. Я вчителька української мови та української літератури. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дієприкметник як особлива форма дієслова, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Мета уроку. Погляньмо на екран, на табличку. Навчальна. Ознайомити семикласників з дієприкметником як особливою формою дієслова. Формувати загальнопізнавальні вміння знаходити дієприкметники у текстах, визначати їх роль у реченнях. Розвивальна. Розвивати творчі вміння використання дієприкметників у власних висловленнях. Виховна. Виховувати в учнів повагу до звичаїв і традицій рідного краю. Отже, дієприкметник. Дієприкметником називається особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на запитання який, яка, яке, які. Запишіть, будь ласка, речення. Стомлена – яка? Спечена – яка? Пилом прибита – яка? Журиться нива, дощем не полита. Яка? Дієприкметники стомлена, спечена, прибита, помита. Дієприкметники поєднують у собі ознаки дієслова прикметника. Вони мають вид, час, змінюються за родами, числами та відмінками. Дієприкметник поєднує ознаки дієслова. Перше. Вид. Доконаний. Наприклад, заіржавілий. Недоконаний. Іржавіючий. Друге. Час.
Теперішній – чорніючий, минулий – почорнілий. Третє стан – активний, ведучий, пасивний, проведений. Четверте. Залежні слова. Іменник, займенник, прислівник. Закінчена ними недавно робота. Закінчена ними. Залежне слово ким, чим, ними. Розгляньмо ознаки прикметника, якими володіє дієприкметник. Перше. Вказує на ознаку предмета, відповідає на запитання який, яка, яке, які. Читаємо. Битий, який? Бита, яка, бите, яке, биті, які. Друге. Узгоджується з іменником або займенником. Ненаповнена діжка, наповнене серце, вони наповнені. Дієприкметники де наповнена, наповнене, наповнені. Змінюються за родами, числами, відмінками. Збережений звичай, збережені звичаї, збережена традиція, збереженої традиції. У реченні виконує роль означення. Розгляньмо синтаксичну роль дієприкметника. У реченні дієприкметник найчастіше є означенням, рідше частину, частиною складеного присудка. Наприклад, тихий вечір уже ласкаво обіймав стомлену денною спекою землю. Михайло Старицький. Стомлену – означення. На луках трава була не кошена. Платон Воронько. Була не кошена – присудок. Отже, синтаксична роль дієприкметника – означення або присудок. Перейдімо до практичного завдання. Розгляньте і виконайте творчу роботу. Від наведених дієслів утворіть дієприкметники. Уведіть їх самостійно у складені прості речення за темою «Обереги мого життя». Наприклад, берегти, збережений. Поставте це відео на паузу і самостійно доберіть дієприкметники.
Шановні учні, перевірмо це завдання. Берегти – дієслово, збережений – дієприкметник. Вишивати – дієслово, вишитий – дієприкметник. Малювати – дієслово, намальований – дієприкметник. Садити – дієслово, посаджений – дієприкметник. Ростити – дієслово, вирощений – дієприкметник. Нанизати – дієслово, нанизаний – дієприкметник. Виховувати – дієслово, вихований – дієприкметник. Міцніти – дієслово, зміцнілий – дієприкметник. Наразі вибіркова розподільна робота. Прочитайте висловлення. Запам'ятайте їх. Знайдіть і випишіть у відповідні колонки таблиці дієслова, прикметники, дієприкметники. Прослухайте, будь ласка, текст. Серед численних жіночих свят, шанованих нашими предками, найвизначнішим є свято святої великомучениці Катерини, що припадає на сьоме грудня. Дослідники християнських вірувань вважають, що в давнину це було свято дівочої долі. За народною уявою, образ долі – це опредметнене явище, яке існує поряд з людиною і назавжди її супроводжує в усіх діях. Відтак, у тяжкі години люди повсякчас зверталися за поміччю до власної долі. Шановні учні, зараз ми з вами виконуємо завдання. Дослідження, трансформація. У наведених реченнях знайти дієслова, які можна замінити дієприкметниками. Записати новоутворені речення. Рушник, який вишила мама. Друге. Верба, яку посадив мій прадідусь. Третє. Традиції, які зберегли та несли до сучасників наші пращури. Поставте це відео на паузу і самостійно запишіть новоутворені речення.
Перевірмо це завдання. Перше. Рушник, який вишила мама, буде звучати так. Вишитий мамою рушник. Верба, яку посадив мій прадідусь, буде звучати так. Посаджена моїм прадідусем верба. Традиції, які зберегли й донесли до сучасників наші пращури, буде звучати так. Збережені й донесені до сучасників нашими пращурами традиції. Любі діти, наразі раджу вам виконати гімнастику для очей за вказівками, розміщеними на екрані. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконаємо гімнастику для очей. Уважно дивимося на екран і виконуємо. Гімнастика для очей. Перше. Міцно заплющ очі, порахуй до п'яти. Відкрий очі, порахуй до п'яти. Повтори вправу чотири, шість разів. Друга вправа. Швидко кліпай очима протягом однієї хвилини. Вправа третя. Закрий очі. Обережно погладжуй коловими рухами повіки подушечками пальців. Спочатку напрямку від носа і навпаки. Вправа чотири. Роби очима колові рухи. Направо, донизу, наліво, догори. Потім у зворотньому напрямку. Повторюй вправу вісім-десять разів. Простягни руку вперед. Стеж за кінчиком вказівного пальця, повільно наближаючи його до носа, потім повільно його віддаляючи. Повтори вправу п'ять разів. Вдивляйся вдалину, рахуючи до трьох. Переведи погляд на кінчик носа, то дорахуй до п'яти. Повторюй вправу п'ять-сім разів. Любі діти, продовжуємо урок. Розгляньмо творче завдання, розміщене на екрані. Подумайте, яке значення мають подані фразеологізми? Перше. Як намальований. Друге.
Бігає, як ошпарений. Третє. Ламаний гріш. Четверте. Стріляний горобець. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо ваші знання. Будь ласка, як намальований? Дуже гарний. Бігає, як ошпарений. Бігає, бігає дуже швидко. Ламаний гріш нікуди не годиться. Стріляний горобець – досвідчена людина. Виконайте, будь ласка, самостійно другу частину завдання. Утворіть із цими фразеологізмами власні речення. Будь ласка, виконуйте завдання. Бажаю успіхів! Шановні учні, пропоную узагальнити знання про дієприкметник. Отже, згадаймо, що таке дієприкметник? Друге, поясніть ознаки дієприкметника. Дієслівні, Б. Прикметникові. Третє. Яку синтаксичну роль виконує дієприкметник? Четверте. Пригадайте вірші, що вивчали недавно. Чи зустрічалися у них приклади дієприкметників? П'яте. Самостійно доберіть фразеологізми, у яких, на вашу думку, використано дієприкметники. Поясніть свій вибір. Наступне розглядаємо домашнє завдання, яке ми повинні з вами виконати. Отже, опрацюйте тему за презентацією уроку та матеріалом, розміщеним у вашому підручнику. Складіть міні-висловлення за темою «Звичаї і традиції моєї родини», використавши не менше п'яти дієприкметників. Шановні учні, дякую вам за увагу. Дякую за вашу старанність і увагу на уроці. До побачення, на все добре.